Зоря. Тренер команди Олександр Казанюк. Карбон у сьогоднішньому матчі зараз після цієї атаки і знімає буквально із ноги Анатолій Любченко. І знову в штрафний майданчик буде вкидати, як минулого разу. Так і є, м'яч летить в карний майданчик. Зоря і тут Дейнека. Білоус. В дотик точно грає Білоус з партнером. І далі Нікіта Пуш. Можна зараз виходити Пуш. Ах, класно зіграв Євгеній Холіч. Прочитав. Власенко спочатку чекав цю передачу від Кошелюка, але потім уже Дейнека. Ну і зараз виконує тепер уже штрафний удар. Подача в штрафний майданчик. Зоря, удар! І м'яч пролітає поряд зі стійкою. Ні одна, ні інша. А от із атакою якраз захисники справляються. Тенжицький. Удар по воротах! І м'яч відкрив... влітає в сітку, відкриває рахунок у матчі Матвій Глущенко. один нуль. Повів у цьому матчі Карбон. Ну от, можливо, почули зараз мене гравці Карбона, що мають підтверджувати вони статус команди, яка поки що найбільше забила у цих двох турах цього чемпіонату. Дивимось, Кошелюк, подача. Тенжицький удар! два нуль стає рахунок. Вадим Тенжицький! Вадим Тенжицький, і я думаю, що зараз не тільки його вихованці з е, Чайки здіймаються на ноги. Тим часом атакує. Назад передача, удар по воротах! І вище воріт пролітає м'яч після удару Сухраба Алієва. І забігає Кошелюк. Забирає за собою гравця. І передача йде в центр. Удар! Стійка! Тенжицький не встигає на добивання. Тенжицький. Білоус. Пилипець. Кошелюк. Знову на Пилипця. Пилипець в карному майданчику. Пилипець. Удар! Стійка!